Вітаємо вас на Дніпропетровському державному в ефірі «Час порад» програма, яка дасть відповіді на усі ваші запитання. Сьогодні поговоримо про мову жестів і з'ясуємо, як же зрозуміти співрозмовника за допомогою невербальних знаків. Сьогодні у студії кандидат психологічних наук, практичний психолог Дар'я Баркова. Добрий день, Дар'я. Розкажіть, будь ласка, яке значення жести мають у сучасному суспільстві і чим ця мова відрізняється від мови, яка існувала у первісній общині?
Добрий день. А, Справа в тому, що е, мова жестів і є найдавнішою формою мови і засобом комунікації між людьми, домовною формою, засоб... формою комунікації між людьми. А, Тому вона і є, і завжди була та залишається невід'ємною частиною спілкування та м, засобом знаходження спільної мови між членами суспільства.
У сучасної людини дуже багато контактів. Скажіть, будь ласка, як зрозуміти на невербальному рівні ставлення співрозмовника?
Е, Треба звертати увагу не тільки на зміст того, що каже вам співбесідник, але й на те, наскільки це узгоджується з його жестами. Якщо співбесідник е, демонструє вам відкриті долоні, якщо він дивиться вам просто у вічі, він поводить себе більш розслаблено, то ви це помічаєте: відсутність напруги, е, така собі м, вільна м, позиція його до вас, і це свідчить про відкритість його намірів та про те, що він готовий до комунікації.
Тобто ставлення формується вже на підсвідомому рівні, так?
Так, звісно, так і є.
А чи може людина контролювати свої жести і якби моделювати ставлення до співрозмовника?
Звичайно, може, і цьому можна навчитися.
Розкажіть, як?
М, Ви знаєте, якщо людина хоче пройти а, кудись там на роботу, влаштуватися, і вона має пройти а, співбесіду якусь таку серйозну, де будуть задавати багато питань, де дуже якісь такі відповідальні події відбуватимуться, то треба демонструвати а, Впевненість у собі. Руки разом і показувати, що я знаю, в мене є контроль над ситуацією. Позиція така, ну, дуже пряма спина. Воно все повинно узгоджуватися з загальною позою і з мімікою обличчя. Посміхатися, але не дуже сильно, щоб це не видавало нервову напругу. І так, трошечки з посмішкою і спокійно дихання, зберігати дихання, тому що ніякі жести не допоможуть, якщо людина дуже хвилюється і збивається ритм її дихання. І контакт очі у очі.
А чи важливо для сучасної людини знати цю мову жестів, чи вона може на підсвідомому рівні зрозуміти ставлення?
Дійсно важливо. Я гадаю, що жодна людина не може обійтися без того, щоб не зчитувати цю інформацію. Чому? Я поясню. У житті так часто буває, що людина намагається приховати свої дійсні наміри, істинні наміри, і за допомогою слів вона хоче співбесідника іншого заплутати. Наприклад, ось я вам наведу приклад з власної практики. Приходить до мене чоловік і скаржиться на свої відносини із жінкою. І каже: ви знаєте, в мене є деякі проблеми з жінкою, але я її так люблю, так люблю. При цьому він стискає кулаки, і я розумію, що щось не так. Тобто він каже про любов, і це усвідомлений мотив. А істинний дійовий мотив – це його агресія, яку він приховує. Тобто кулаки, він би її побив за щось. Розумієте? Є така інконгруентність, така собі неузгодженість між жестами та змістом тих слів, які він повідомляє.
А як навчитися правильно контролювати жести?
Треба, перш за все, ну, як то сказати, зрозуміти одне, що найважливіше – це очі. Якщо у людини всередині є якийсь такий емоційний стан, наприклад, тривога чи страх, то це важко приховати, тому що очі завжди це викажуть. Але можна намагатися уникнути і ну, зробити більш таким, пом'якшити цей стан емоційний. Наприклад, якщо людина боїться, треба намагатися розслабитися і щоб були вільні такі руки, не триматися за себе. І ви часто помічаєте, мабуть, як людина, яка боїться, вона така вся стиснута, вона не вільна, вона така скута. Треба розслабитися і дати волю диханню і почати просто говорити з чогось.
А потім вже жести, як е, людина помічає, що вона робить багато зайвих жестів, просто взяти себе за руку і ось так от, вільно, спокійно.
А чи завжди жести відповідають дійсному ставленню? Чи, можливо, бувають якісь невротичні стани у людини, наприклад?
Як я вже зазначала, що буває так і досить часто, що людина не може висловити своє істинне почуття або свій стан до іншого, тому що це соціально несхвалюване, або шкідливе, або дуже таке, ну, я б сказала, деструктивний прояв. А, і знову ж таки на прикладі, тому що це найбільш яскраво ілюструє мову жестів як таку. А в мене був один студент, який всіх викладачів завжди мучив питаннями, купу питань задавав. І не по суті, не таких зацікавлених питань, але демонстративно, що ось я знаю, я вас можу показати, що ви нічого не знаєте. І всі викладачі на нього сердилися. І так само я відчувала цю агресію до нього, тому що це було невчасно, ці питання, бо він не контролював себе. І е, одного разу він до мене підійшов після заняття і запитує там щось, на якій сторінці в такому-то джерелі знаходиться відповідь на таке-то питання. Я йому відповідаю, і при цьому я себе ловлю на думці про те, що е, папірці е, з лекціями, на які я заглядала, в які я заглядала, коли читала лекцію, я їх згортаю у трубочку. Тобто мені хотілося його просто відхлестати і сказати йому: досить вже задавати ці питання.
А чи мають якісь елементи маніпулювання ці рухи, чи коли людина намагається зробити рухи, є ж елементи маніпулювання, так? Якщо є, то розкажіть, які, і, можливо, як навчитися цим тонкощам.
Ви знаєте, елементи маніпулювання супроводжують усе наше життя, тому що а, людина, якщо вона чогось хоче, вона прагне всіми засобами досягти своєї мети. Чесними, більш нечесними, або як в кого виходить. І я хочу сказати, що треба бути обережним, тому що комерція, реклама, вона вся побудована на малю-, на маніпулятивних рухах, жестах. І якщо людина хоче домогтись своєї мети, вона просто намагається бути ближчою до когось. Ви помічали, як люди, які е, мають гіпнотичні такі здібності, вони підходять якомога ближче і намагаються доторкнутися до співбесідника, тобто увійти з ним не тільки в контакт очей, але й в тілесний контакт. І це вже маніпулятивний жест. Тобто, ага, я роблю так, що ми трохи ближче становимося. Ми мимовільно і е, неконтрольовано е, поряд з тим, що інша людина може цього не хотіти.
Коли ми дивимося телебачення, на телебаченні дуже багато відомих людей виступають, і не завжди те, що вони кажуть, є щирим. Наприклад, про тих самих політиків. Їхні обіцянки, вони коли обіцяють, вони тримаються за серце. Коли вони говорять там про країну або патріотизм, вони завжди десь область серця. І це, ну, так показує, нібито показує про те, що вони щирі. Серце – це щирість. Відкриті долоні, знову ж таки, тобто мені нема чого приховувати. Там, звернення там, друзі і таке посмішка, там все разом з мімікою, тобто привернути увагу і до себе якось так налаштувати позитивно співбесідника. Це завжди елемент маніпуляції, хочемо ми цього чи ні.
Тобто, коли до нас підходить людина і хоче доторкнутися, це вже елемент маніпулювання і треба остерігатися таку людину. Чи як з нею себе поводити?
Це маніпулювання може бути як таким злісним, тобто упередженим, яке має на меті щось таке корисливе, так само і природнім. Просто пригадайте дітей, вони завжди демонструють майже дев'яносто відсотків все безсвідоме, несвідоме, тобто істинне своє ставлення. І вони, коли чогось хочуть, там, чи морозиво, чи нову іграшку, вони підходять і дивляться, заглядають в вічі і роблять такі жести, які дуже нагадують жести та поведінку маленьких тваринок, там, цуценят або кошенят, і, і ти замилуєшся цим і не можеш просто відмовити. Тобто ця маніпуляція є природньою і нічого злісного в ній немає.
І як порада нашим глядачам, якщо ми щось хочемо, то треба згадати себе в дитинстві, так?
Так, треба згадати себе в дитинстві і увійти в цей стан, тобто щиро чогось захотіти і намагатися бути собою. Просто показувати те, що тобі це дійсно потрібне, і просити. Не вимагати, а просити, бо це дві великі різниці.
Ось є така статистика, що лише тридцять п'ять відсотків людина отримає зі словесного, зі словесного контакту з людиною, а шістдесят п'ять відсотків з невербального. Чи так це у сучасному суспільстві і взагалі чому так виходить?
А, ну, я не знаю такої статистики, тобто мені здається, що це як правда, так може бути і неправда. Все залежить від тих обставин, в яких людина зараз знаходиться, так і від того, що відбувається і як вона при цьому себе ставить. Тобто може бути дійсно так, що слова як такі не мають особливого значення. Це особливо притаманне та стосується східних культур, бо там треба не просто щось сказати, а сказати і показати при цьому вираз очей, мімічний якийсь вираз. І людина вас може просто не зрозуміти, якщо ви інтонуєте не так, або якщо якісь не ті жести застосовуєте при цьому. Так і можливо, що це має принципове значення. Наприклад, у середземноморських країнах, там, в Італії, Португалії, Іспанії, все супроводжується дуже такою багатою мімікою і яскравими жестами, жестикуляцією. І якщо, наприклад, в Італії ви побачите, що вам такий жест показують, це означає, що ви дуже сподобалися і вам дуже раді.
Ось ми заговорили про країни, як не потрапити у халепу і не зробити якийсь жест, який буде непристойним, наприклад.
Мгм. Ви знаєте, це дуже важливе питання, і якщо людина збирається там мандрувати якимись країнами, треба трошки присвятити часу тому, щоб повчити традиції, особливо те, що стосується комунікації та стереотипних жестів, загальновизнаних у цій країні. Наприклад, простий жест all correct, окей. В Америці це все прекрасно, все добре. Наприклад, в Японії це буде означати великі гроші. На моє превелике здивування, я навіть не знала. А у Франції, якщо людина показує, це образа, це значить, що я вважаю, що ви повний нуль. Бачите, яка, який контраст між цими. І в Португалії, якщо показати цей жест, або в Таїланді, то людина зрозуміє, що їй натякають на щось не, дуже непристойне, роблять непристойну пропозицію. Треба бути обережним.
А як бути з людьми, які не дуже використовують жести? Ось вони такі не розкуті, вони не роблять якісь зайвих рухів. Як зрозуміти їх, взагалі їх ставлення до себе?
Угу. Ви знаєте, є така думка розповсюджена дуже, що треба їх до себе налагоджувати жестикуляцією, там, торкатися їх. Ні.
А вони будуть повторювати, тобто рухи, ні?
Ні, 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 в жодному, ні в якому разі цього робити не треба, тому що людина, яка схильна більш до інтроверсії, тобто вона емоційно скута або не дуже схильна до емоційних проявів і до жестикуляції як такої, то треба спостерігати за нею і поважати ту відстань психологічну та формальну, дійсно фізичну, яку вона зберігає. Тобто вона дуже оберігає свій особистий простір, і треба це поважати. Треба пристосуватися до її манери. Не дуже жестикулювати, не дуже там розмовляти з такою бурхливою мімікою, просто спокійно слухати, більше слухати, ніж говорити. Давати можливість людині висловлюватися. Недаром Аристотель ще сказав: «Заговори, щоб я тебе побачив». Оце треба так, такі створити умови, щоб людина сама почала говорити.
А ще існує думка, що щоб підлаштуватися до людини, потрібно повторювати її жест. Чи так це і по- чи потрібно повторювати жести співрозмовника?
Це досить таке м, стереотипне уявлення, яке має місце бути, але на сьогодні стільки людей читають е, спеціальну літературу, що вже всі про це знають, що є такі секретики. А, І ці секретики, так звані, запозичені з нервово-лінгвістичного програмування. І основним принципом там є а, дійсно такий рапорт, це називається, підлаштування під міміку, жести, емоційність та інтонування співбесідника, яке допомагає бути з ним, так би мовити, на одній хвилі, та розуміти його правильно, налаштовуватися і, знову ж таки, домагатися своїх цілей.
А якщо на конкретному прикладі розглянемо, наприклад, ситуацію, що людина хоче чогось від, наприклад, від свого начальника. Тобто людина не може підійти, поторкатися, зробити такі гарні очки.
Мгм.
Що потрібно робити? Які жести? Щоб, наприклад, начальник зробив так, як хоче його співробітник.
Мгм.
Підвищив зарплату, наприклад.
Наприклад, ну, перш за все,
Як його вмовити?
ви знаєте, це дуже таке розповсюджене питання, і його часто дуже задають. А, ну, звісно, гарантій того, що дійсно все вийде так, як людина хоче, немає. А знаєте чому? Не тому, що начальник такий жадібний до грошей, а перш за все тому, що більшість людей а, має досить занижену самооцінку, і вони знають про себе, що вони гідні більш високої зарплатні, але не відчувають того, що вони дійсно цього гідні. Треба попрацювати перш за все над емоційним станом. Я вартий того, щоб мені платили більше. І дійсно, щоб робота відповідала цій зарплатні, тому що часто людина хоче багато, але мало чого робить. Це буде перший крок. І потренуватися входити у цей емоційний стан, а потім просто прийти і сказати, що я відчуваю, просто сісти так, покласти руки на стіл, сказати, що у вас є намір поговорити, і сказати, що я відчуваю, що останнім часом а, моя зарплатня а, не досить відповідає моє, моєму внескові в загальну справу, і я б хотів поговорити про такі-такі перспективи. Тобто показати, що ви не вимагаєте там чогось і не влаштовуєте міні-революцію в нього в кабінеті, а поважаєте його і хочете заявити про свої якісь наміри та про свої уявлення про роботу та зарплатню.
А взагалі, що таке мистецтво спілкування і що втрачає сучасна молодь? Бо взагалі молодь спілкується в інтернеті більше, ніж між собою. Як навчити їх цьому мистецтву і що вони втрачають в інтернеті?
Мистецтво спілкування дуже часто асоціюють з мистецтвом красномовлення, та, красномовства. І Це хибне уявлення, тому що більшість людей, які хочуть навчитися гарно спілкуватися, добре спілкуватися з іншими, вони забувають про те, що треба не тільки красиво та правильно говорити, але вміти слухати і чути співбесідника. Оце є мистецтво спілкування. Розуміти не те, що вам хочеться розуміти, так? Бо ми часто е, робимо проекцію своїх станів, думок, бажань на співбесідника. А вміти чути його, почути його, вміти витримувати паузи і вміти прибирати всі стереотипи та уявлення, які вже в нас про цю людину є.
Ви можете назвати якісь найрозповсюджуваніші жести, які ми використовуємо і навіть не знаємо їх значення?
Угу. Наприклад, якщо людина відчуває певний дискомфорт у спілкуванні з кимось і не хоче, дійсно вона не хоче спілкуватися з іншим, вона робить отак, тобто закривається. Часто ми можемо спостерігати, там, як у сперечанні закоханих, що чоловік каже щось жінці, а вона показує: я не вірю тобі, я тобі не довіряю. Тобто це жест недовіри і такої, як би мовити, закритості, небажання бути відкритим, небажання продовжувати цю комунікацію. Ну, це такий більш негативний аспект. А якщо про позитивні жести говорити, то якщо ви подобаєтесь комусь, хтось зацікавлений у вас, то співбесідник завжди він подається до вас, і він хоче от якось вас утримати трошки, щоб ви ще з ним побалакали, ще з ним побули. В цьому він тягнеться до вас, і це нагадує, як він прагне бути ближче.
А якщо людина бреше, як зрозуміти на підсвідомому рівні?
О, ну, так би мовити, таке уявлення про те, що людина бреше і вона завжди викаже, воно дійсно відповідає правді. Наприклад, якщо людина не впевнена і не вірить в те, що вона говорить, вона часто може чухати ніс або брови, або там ще десь. Вона відчуває цю напругу, і ця напруга прямо проситься, щоб її якось виразити, висловити. І ще спеціалісти нервово-лінгвістичного програмування зауважують те, що зазначають, що людина, яка бреше, вона намагається дивитися, і погляд сповзає уліво та донизу. От погляд заслизає туди.
Тобто лише за поглядом ми можемо дізнатися, так, як людина ставиться до нас.
Так, навіть за мікрорухами можна побачити деякі неузгодженості між тим, що людина говорить, і тим, як вона при цьому себе поводить.
Якщо людина закрилася, наприклад, ось вона так зробила, що зроби, як потрібно її до себе привернути, що потрібно зробити? Чи якщо вона закрилася, треба закінчувати розмову?
Е, Знову ж таки, все залежить від ситуації. А, можливо, зараз не дуже слушний і гарний момент е, обговорювати саме цю тему, яка для людини, можливо, буде болісною та неприємною. А, і треба просто так, дати час, щоб вона від, трошки відійшла і щоб вона не почувала себе загнаною у кут.
Тобто дати їй час, так?
Але якщо це відбувається у якоїсь, у якійсь е, звичайній побутовій бесіді, то треба показати, ну, т- ти, м- м- можливо, щось хочеш сказати чи щось запитати, просто, ну, можливо, зараз не час. Просто запитати і показати, що ви не примушуєте ні до чого співбесідника.
А ще один відомий жест наших відомих людей та політиків, коли руки складають у замок та опускають їх донизу. Що він означає?
Е, Є такий латинський вислів «Feci quod potui faciant meliora potentes». Я зробив все, що міг, хто може, хай зробить краще. Тобто він складає повноваження і все, я вже не можу, я вже нічого не буду робити. І таки, знову ж таки, захист. Я себе захищаю, мені нема чого вам дати, я не хочу нічого для вас робити.
У нас залишається три хвилинки. Скажіть, будь ласка, пораду нашим глядачам, як їм потрібно спілкуватися і як не потрапити у халепу своїми жестами.
Е, Знову ж таки, треба завжди цікавитися не тільки навколишнім світом, але собою і іншими людьми, оточуючими. Треба спостерігати. Треба спостерігати навіть коли ви йдете на роботу, там, у міському транспорті за людьми, які вони роблять рухи, жести. Треба спостерігати за собою, відстежувати все це. І найбільш таким головним моментом є все ж таки контакт очей, бо вісімдесят дев'ять відсотків інформації ми отримуємо завдяки зоровому контакту та зору нашому.
Дуже вам дякую. Дуже дякую за ваші поради.
Дякую вам.
Ще раз нагадаю, що сьогодні у студії з нами була Дар'я Баркова, практичний психолог, кандидат психологічних наук. У другій частині нашої програми ми будемо ліпити кулон з полімерної глини. А зараз, будь ласка, подивіться сюжет про ляльки-мотанки та про те, як захистити себе та свою родину від негативу.